Вітаю! Сьогодні хлопці попросили розглянути м'які безкаркасні ноші, які потрібно на полі бою, на місці евакуації. Ось так вони виглядають, займають мало місця, їх можна буде фіксувати на фастекси, в баулі чи в будь-якому місці, можливо, там рюкзак чи ще якесь місце. Зафіксували, понесли. Так, як вони виглядають? Ось в такому маленькому розмірі, виконані в чорному кольорі з тканини Cordura 700. З однієї сторони, ви бачите, така блискуча сторона, з іншої більш матова. Як вони приводяться в дію? Все, м'які ноші готові до евакуації. На що відразу звертаємо увагу? Є дві стропи з фастексами. Фастекси посилені, легко фіксуються і знімаються, міцні. Для фіксації рук і ніг. Тканина, як вже сказав, Cordura 700, міцна. Особливість цієї тканини те, що вона витримує надважкі навантаження і не горить. А чому виконана саме з такої тканини? Тому що, можливо, буде евакуація по полі бою, там, де будуть гілки, каміння, все останнє. Вона видержить, будьте впевнені, вона видержить гілки і каміння, все, вона не протреться, буде тримати. Далі, для зручної евакуації є 6 ручок, 3 з однієї сторони і 3 з іншої сторони. Також додаткові ручки спереду і ззаду. Вона посилена, як вже казав, стропами в місцях найбільшого навантаження. Це там, де поясниця, голова і ноги. Особливість те, що звертаємо, коли прошиті стропи, вони прошиті стропи нейлоновою ниткою. Технологія плетіння цієї нитки така ж сама, як в тканині Cordura і Oxford. Там, де місця найбільшого навантаження, шов іде навхрест. Це додаткове підсилення в місцях. Ми на фото покажемо, як ми евакуювали бійця. Зріст 1,95 м, вага 105 кг. Ось так складається. Ось фіксується. Все, готово для переноски. Якщо будуть питання, задавайте. Якщо потрібно буде більш детальний огляд зробити, пишіть в коментарях, зробимо додатковий огляд.